Добрий день, мої маленькі друзі! Продовжуємо дізнаватися цікавинки про одяг. Малята, давайте перевіримо, з чого ми можемо зробити одяг. Можемо зробити з хутра тварин? Звісно, можемо. Це буде гарний та теплий одяг. Але, щоб зберегти тваринок, можна зробити шубку із штучного хутра. А якщо ми пострижемо вівцю, то зможемо з овечої вовни зробити різний одяг. Кожушки, светри, шкарпетки, взуття та багато чого іншого. А чи можна зробити одяг з рослини, наприклад, з бавовни? Так, можна. Наприклад, футболки, вишиванки, сукні, головні убори та багато чого іншого. Малята, а чи може цей метелик допомогти нам зробити одяг? Це метелик шовкопряд. Як ви здогадалися з назви, він пряде шовк. Але не саме він, а його гусеничка, коли вона починає будувати свій кокон, щоб перетворитися на лялечку, то виробляє тонесеньку шовкову ниточку. Подивіться, малята, яка чудова тканина виходить. А ось ще одне дослідження. Чи можна зробити тканину з пластикового сміття? Так, таке диво можливо. Люди навчилися якісно переробляти пластик. Пластик збирають, моють, перемелюють, виготовляють тонкі нитки, які формують у пряжу. З переробленого пластику шиють чудовий одяг та взуття. Ось такі секрети цікавинки ми дізналися з вами, з чого можна зробити одяг. До побачення, мої маленькі друзі! До нової зустрічі!